Бог від створення людини вклав у неї совість, і совість є нашою частинкою Бога у житті. Але люди через своє гріховне життя її втратили, і тому стільки проклять, проблем, війн, хвороб у цьому світі. Якщо людина не має совісті, вона не може прийти до Бога і до Царства Божого. Але Бог по своїй милості і любові дав людям час, послав свого єдиного Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб ми його прийняли. Дав своє слово, щоб ми слухали його, погружалися в нього і прийшли до покаяння. Тому що тільки через щире покаяння, через слухання Слова Божого прокидається совість. Ми тоді можемо жити праведно, вірно, поступати по любові й милості до інших. Ми можемо прощати, а також служити Богу, бути Його дітьми. Коли в людини є совість, вона тоді мудро живе і поступає так до всіх, як Ісус поступав до нас. І щоб не втратити совість, потрібно бути смиренними і послушними перед Богом і Божими пророками, слухати їх і вчитися у них, жити по Слову Божому. Тоді ми будемо жити у благодаті і наслідуємо вічне життя з Господом. Амінь.